Сяйво очей понад 270 дітей осяяло атмосферу свята, яке для них організували волонтери благодійного фонду «Ми поряд» спільно з фондом «Енеїда». Протягом двох днів, 6 та 7 грудня, малеча з радістю відзначала День Святого Миколая, насолоджуючись веселими іграми, теплим спілкуванням та солодкими подарунками.
Сьогодні у нас другий день свят. Вчора три свята пройшло, і сьогодні також три заходи для діточок будуть. Кожна дитина отримує солодкі подарунки та сертифікати на пробне безкоштовне навчання англійської мови.
Свято було наповнене музикою, танцями та дзвінким дитячим сміхом. Дітлахи отримали незабутні емоції та частинку дива, адже саме це прагнули подарувати їм організатори заходу.
Нравится мені добре. Чим ми займаємося? Ми тут веселимося, бігаємо, граємо, танцюємо, співаємо, кричимо. Сьогодні просто такий день, що хочеться порадувати свого тата.
Участь у святкуванні брали не тільки кременчужани, а й внутрішньо переміщені особи, сім'ї загиблих та діючих військовослужбовців. Особливу радість у ці дні відчули батьки, які спостерігали за емоціями своїх дітей.
Ми дуже вдячні, що він допомагає і сім'ям, і загиблих військових, і ВПО, і просто військовим надає допомогу. Сьогодні дуже гарне, змістовне свято. Нам дуже подобається все, дуже вдячні.
Дитина, я дивлюся, це сяйво в очах, його просто не передати словами. Це так важливо в нинішній час, в час, коли лунають тривоги, і діти знаходяться в надзвичайно напруженому емоційному стані, їм отримати таку хвилю драйву.
Дякую за таке свято чудове. Дитина в захваті. Ми відпочиваємо разом. Клас. Дякую величезне.
Благодійні фонди «Ми поряд» та «Енеїда» ще раз довели, що маленькі вчинки можуть змінювати велике життя, даруючи надію та віру у краще. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.